Риби, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро розклад з шостого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, рибки, загальну енергію цього тижня для вас. Сконцентровані можете бути на фінансах. Притримання грошей, можливо, трішки економите, але тримаєте те, що у вас вже є накопичено. Можливо, ще підзбируєте на щось, так? Зі сторони це хтось може вважати як прояв жадібності, але ви стоїте на своєму, відчуваєте, що вам потрібно приберегти кошти. Давайте подивимося, можливо, з якої ситуації пов'язане це притримання коштів. Ситуація може бути пов'язана з якимось паном знаку зодіака стихії води. Це може бути лікар або психолог. А можливо, ви проговорили це з психологом і відчуваєте, що у вас є така необхідність, або ви накопичуєте кошти на, <laughs> на якийсь, можливо, відпочинок з таким паном. А, а це ж і ви і є риби, це ж чоловіки риби. Це, можливо, що стосується ваших мрій, вашого прояву, вашого статусу. Це накопичення. Давайте ще одне дістанемо. Тобто це ми вже побачили, що стосується для жінок, це стосується чоловіків таких чутливих, душевних, з якими можна поспілкуватися і вилити душу, все, що наболіло, поділитися. А якої ситуації це стосується? А, кроку у щось нове. Ви готові крокувати в щось нове, і, можливо, для цього вам потрібно приберегти кошти. Ви відкриті до чогось нового, і воно вас дуже вабить. Ви з легкістю готові йти вперед до вашої мрії, незважаючи на ваш власний або чийсь інший негативний досвід, незважаючи на якісь, можливо, перепони і негаразди, ви впевнені, що у вас все вийде, і я вам цього бажаю. Подивимося, рибки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якась дуже приємна ситуація з подаруночком, з гарними, приємними спогадами, теплі спогади з минулого, можливо, зустріч очікувана дуже з давно знайомою людиною. Давайте уточнимо. Це дуже якісь або приємні спогади будуть, або реальна зустріч з людиною з минулого.
Щось вам потрібно відновлюватися, щось вас дуже привело в такий пригнічений стан тяжкий. Це могла бути і хвороба, можливо, це хвороба з минулого, <laughs> але я не думаю, що так в такому плані не хотілося б занурюватися в негативне. Можливо, ви спогадами з минулого будете відновлювати тепер себе сьогоднішню. Себе сьогоднішнього. Давайте ще уточнимо. Це карта про відновлення, про необхідність полежати і накопичити власні сили. Полежати, поспати, відпочинок вам потрібен. Або реально після якоїсь хвороби, або а, просто морально вам дуже тяжко, тому вам потрібно себе відновлювати. Можливо, просто реально полежати, нічого не роблячи, або вийти на природу, полежати в ванні з пінкою. Для кожен знайде, знає своє, що для нього краще. Цей, можливо, це буде для вас якийсь відпочинок, ось зустріч з людиною з минулого. Ось ця людина, пані знаку зодіака стихії землі, спокійна дуже, така мама, сімейна жінка, в якої все в порядку, вона не агресивна, не, не запальна, не дуже емоційна, в неї все в балансі. Вона впевнена собі, з нею комфортно поспілкуватися, бути поруч. І, можливо, саме зустріч з цією людиною з вашого минулого зможе вас відновити морально і фізично, чого я вам і бажаю. Подивимося, рибки, що вам може завадити на цьому тижні. Заважає вам на цьому тижні у вашому оточенні пан знаку зодіака стихії повітря. Це холодна така людина, може різко висловлюватися, що взагалі може ранити такий знак зодіака, ось як риби. Так, тому що риби чутливі до всяких висловлень, як проявляє себе цей король мечів. Можливо, вам заважає, давайте ще одну, тому що тут багато може бути значень, щоб не всі переназивати.
Можливо, це і хтось з вашої родини, і ви відчуваєте, що ця людина, можливо, і не з власних таких бажань, не, не має такого наміру, якось з, заважає вам відкриватися, відчувати ці, вашу цінність в світі. Так? Можливо, ви спілкуєтесь через мережу інтернет, і це хтось з вашої родини, але якийсь все-таки неприємний осад у вас відчувається або від спілкування, або від якихось коментарів цієї людини. Навіть, можливо, і з приводу сім'ї, і з приводу фінансів у сім'ї. Можливо, погляди розходяться. Порада карт для вас, рибки, на цей тиждень. Можливо, це порада карт теж бути холоднішою в спілкуванні ось з цим паном. Давайте уточнимо. Це теж жінка, можливо, вона вам і допоможе в спілкуванні з цим чоловіком. Холодний розум, але дуже мудра така людина. Це також може бути представник державних органів, державних органів представник, пов'язаний, що стосується з вашою родиною, спілкування через інтернет або проявлення вашої, досягнення ваших цілей. І це людина з, може бути, з державних органів, якась співпраця у вас, у вас іде або контакт. З приводу чого? З приводу якоїсь хитрості, за вашою спиною, якоїсь нечесності. Вам буде ця людина допомагати. Можливо, у вас було якесь питання, вам потрібна була допомога з приводу того, що, можливо, ви були ошукані, так, з вами вчинили нечесно, і ця пані вам допоможе. Якась дуже болюча ситуація для вас, яка вас дуже ранила, але це вже крапка. Ви ставите крапку в цьому важкому питанні для вас і рухаєтеся далі, ставлячи для себе нові цілі, без болю, без огляду на минуле. Ви будете дивитися вперед. Ось ви йдете до вашої мрії вперед, впевнено, після якогось болю. Закривайте питання з болем і рухайтесь вперед в щасливе майбутнє. Бажаю вам прекрасного тижня, рибки. Дякую за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!